От і все, хлопці і дівчата. З Англії прийшов мені такий пакуночок. Дякую за ваш внесок в спільноту. Антон. Дякую Антону. Оце і все. Це найвища ступінь, яка може бути на цьому напрямку. Найвище досягнення, яке може бути в експерта. Це як Google відправляє ці, YouTube відправляє золоті кнопки і срібні кнопки, то якщо отримаєш брильянта, тобі таку маленьку рамочку з нагородою, що ти став Diamond. Тепер я офіційно маю брильянтовий статус, як українською брильянт, діамантовий статус експерта з Google Business профілю. Що це мені дає? Ну там, я так зрозумів, на саміті будуть окремі подарунки. Це максимум, який можна досягти. Далі вже співробітники компанії Google йдуть. Але за цією рамкою це просто рамочка і бумажечка, але за нею дуже багато годин роботи. От ні для кого воно нічого не значить, окрім мене, тому що я дуже на багато питань відповів, дуже багатьом людям допоміг і буду далі допомагати. І я радий, що і ви, мої підписники, тут на цьому каналі, буду далі знімати відео для вас, розвиватись в локальному SEO, в Google Business профілі. Вже підтягую своїх дівчаток. Вже майже вони отримали золотий статус, тобто я буду не один. І на саміти, сподіваюсь, будемо їздити разом. Дізнаватись більше, розвивати українські Google карти, розвивати бізнес на українських картах. Хоча ми й вийшли вже потихеньку на міжнародне, але все одно Україна в нас найвищий пріоритет. Дякую, що ви підписники.